Привіт, сподіваюсь, мене хорошо так чути, так як сьогодні вітряно. Я зараз знову біля Дніпра. Хто помнить, то я якраз там вам показував, що знаходиться. Також ще туди може пиво ще піду, так як іменно цю частину я ще не показував. А зараз я направляюсь, можна так сказати, трохи в ту сторону, так як є частина там, яку я вам ще не показував. І якраз перед тим, як тут закінчить, хотів би якраз там вже так само зняти. Тому не переключайтесь і приятного перегляду. Думаю, почати тут з того, що сюди хтось матрас ось попритаскував. Не знаю чого. Може, хтось тут спить якраз. Так як їх тут і правда багато. Обично такі речі тут не оставляють, якщо хтось хоче оставити, щоб вивітрились. А так то ви зараз тут бачите якраз частину. Звісно, цю частину ще ніхто не прибирав. І чайки тут літають з качками. І ворони тут як тут. Чи сороки. Тут живності, можна так сказати, хватає. І сміття, похоже, так само. Так як і тут насмітив. Тут ось також є місця, де трохи гіляк позрізав, але так і оставив їх. І не знаю, що не прибирають далі їх. Мов ти хоч із собою їх забрати кудись там. Хоч там іноді їздять машини із гіляками, ну як машини, трактора з прицепами. І тут ще й видно, що ще не прибрано, що ще накривається пляжний сезон. І сюди, якщо то зимою, дуже хорошо так ходить, можна так сказати. Вода трохи вступає, це вона вже трохи назад буває. А так то вона вступає ще більше, і то сюди можна хорошо так ходити. І тут ще ось щось росте, не знаю що. Оставлю його. Так як може щось і виросте нормально. Тут ще й поглинає мене пісок, ось як бачите.
Не хоче відпускати мене отсюда. Ось так тут гіляки поставлялися. Не хочуть перебирати. І, до речі, оці дві деревини, які ви зараз бачите, декілька днів назад ще тут стояли вони. А сьогодні їх уже ось зрізав. А то і тут ось теж дерева, декілька дерев зрізав. А то вони ще стояли. Це якраз недавно вроді би ще я зрізав. Голуби ось ще й тут літають. Інтересно, чого ж дерева не приймають отсюда, так як їх тут позрізав, та ще й дуже багато, можна так сказати, таких, що можна було б і комусь, якимось фірмам, ну, даже продати, якщо не захочуть віддати. І якщо вони топив, так як деякі ж тут є такі, що могли і дровами платити. І також, як бачите, тут ще є і місце що для віддиха теж хтось поставив. Ось такий. А тут уже покраще. Видно, що тут трохи поприбирав. А то як попереднього разу був, то тут якось більше сміття було. Звісно, тут все можна було городити. Так як тут багато що, ось як ви бачите, є місця, щоб люди відпочивали. Но ніхто тут нічого не робить. Так як далі нічого цікавого не буде, то думаю вже закінчувати. Тому кому понравилось таке відео, то підписуйтесь точніше, ставте вподобайки і пишіть про це в коментарях. А якщо хочете, щоб я і далі пройшовся тут, то про це теж пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.